Проблема полягає в тому, що росіяни давно перестали використовувати ротацію МАГАТЕ, власне, як ротацію. Вони почали займатися тим, що називається покращенням свого стратегічного і тактичного становища на певних ділянках фронту, де відбувається обмін. Що вони, власне, і намагалися зробити останньою невдалою ротацією МАГАТЕ, яка відбулася дванадцятого лютого цього року, коли за буквально одну хвилину до початку режиму тиші вони завели своїх озброєних людей на територію зіткнення в межах цього режиму, де мало відбутися обмеження діяльності військової, і провели всі, все, що вони хотіли з військової точки зору. Провели ротацію особового складу, забрали своїх трупів. І на наше, ну, м'яко кажучи, <clears throat> ну, це вже було не дипломатичне, звичайно, було звернення. Як так? Офіцер безпеки МАГАТЕ сказав, так а що, вони ж вогонь, по суті, не відкривали. Ну, подумай, зайшло вісімнадцять орків з автоматами, зайняли позицію, яку вони б ніколи б не зайняли, якби це не був режим тиші, оголошений в рамках нашого цього.